Мої вітання. По просьбі підписника покажу, як я полірую цеглою полицю. Метод не новий, старий, як бойкий світ. Це робили ще наші діди. Тоді не було ні точила, ні болгарок, нічого не було, все робили вручну. Тому можна терти цеглою, а можна терти, такий є піщаний камінь, там у нас дороги підсипають ним, на нього в нас кажуть ріна. Для цього треба, що нам треба? Воду, кусок цегли, мочимо цеглу в воду і тремо. Набрало тої фарби трошки, промили і далі тремо. Нема нічого складного. Кажу, зараз є всякі шліфмашини, можна і машинкою, а хто не хоче тратитись, от буквально півгодини, годинку, і полиця у вас буде блистіти. Це я тер хвилин 10, напевно, вона тут була трохи ржава. Тут ще сьогодні грів на вогні. До кінця оця була така чорна, як тут з золою. Ну, то буквально, кажу, 10 хвилин, ну, максимум 15. Ще доварював такий ричаг, нагрів на вогні, зажав тиски і довернув трошки полицю, бо вона була не така, як треба. Коротко, думаю, буде зрозуміло. Весь процес показувати не буду, нікому то не інтересно. Для чого знімати довгі відео? Все, дякую.